Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької громади. Кілька слів про події в Придніпрянському. У п'ятницю в заплаву річки ОРІЛЬ прибула техніка сільськогосподарська з потужні агрегати, які хотіли, там люди ці хотіли що зробити? Розорати луки. Унікальну екосистему вирішили знищити, яка її не чіпала ні при царизмі, ні при радянській владі, ні при фашизмі. А ось приїхали тепер спеціалісти, які вирішили, що вони, українці приїхали. Очевидно, я так розумію. Бо тільки як це тепер цих українців назвати, це ті українці, які підписують дозвіл на розорення луків, заплави саме річки ОРІЛЬ. Причому розорення повинно було закінчитись за 3 метри від самої річки. Так заплановано тими, хто прийняв це рішення. Розказую схему. Схема проста. При Копильцю Олександру меру було накладено по 2 гектара, сітка і передано землю в постійне користування як сінокоси. Сінокоси. Далі якимсь чудовим таким якимсь казковим способом ця земля була переведена у ріллю і передана вже в оренді діловим людям із Полтави, щоб вони приїхали і тут розорювали її. І вони приїхали розорювати. І на перший погляд абсолютно всі ні при чому. Абсолютно. Тобто люди отримали свої 2 гектара, рішення є міської ради, рішення депутатів. Далі ця земля передана в оренду, переведена в ріллю, і ця рілля вже передана в оренду тим, хто має право обробляти її. Начебто все сходиться. Але ж де ж, хто ж зробив злочин? Ну, очевидно, зробили злочин ті, хто перевели цю сінокоси і оцю землю дозволили перевести у ріллю. Чи висновок такий дали, чи як там це все відбувається. Про все це ми дізнаємося обов'язково. В понеділок буде комісія, яка відпрацює, приїдуть і екологи, я сподіваюся, і юристи, і землевпорядники із міської ради безпосередньо на місце. Будемо дивитися папери, будуть присутні ініціативна група, як мінімум, а може і люди взагалі пів села туди зійдеться, як вони зійшлися в суботу вранці для того, щоб зупинити процес, позвали цього фахівця, який взяв в оренду цю землю, а це Олександр Олександрович Погорілий. Він, саме його фірма, взялася розорювати ці Луки. І виявляється, що він вже працює в «Прогресі», і в «Червоних квітах» Білицької громади, і не знаю, може і в Санжарах він працює, не знаю, бо там теж є проблема. Але там їм вдалося розорати. Ну, на щастя, придніпряни активні вийшли, зупинили. Подивіться, як це все було. Даю картинку. Тут приймала участь і поліція, і депутат міської ради Микола Андрієнко, і Володимир Лебедєв, який і вашим, і нашим, і чомусь так не дуже чітко вималював позицію. І тут я хотів би нагадати, пам'ятаєте, так, що Володимир Лебедєв партію «Довіра» просував так дуже активно. Оце ж ця партія «Довіра» і приводить до цих речей, які сьогодні відбуваються. От якось так. Ну, Бог з ним, до виборів ще далеко, але сьогодні ми повинні пам'ятати про ті рішення, які ми приймали. Замість того, щоб свого часу перевести цю всю, можна було ще й тоді при тій сільській раді, можна було, багато чого можна було оформити так, щоб це білим п'ятном не світилося діловим оцим пасажирам, які сьогодні ухопили владу в Україні, щоб їм ніяк було добратися до тієї земельки української. Тим більше вона це унікальна екосистема, це Оріль, це заплави, там затоплювалося раніше. Її ніхто ніколи не чіпав. Там паслися худоба, паслися коні, вівці, корови. Ну, супер. Це така була унікальна місцина відпочинку. А сьогодні туди приїхали ділові, щоб внести туди хімію, щоб знищити екосистему, щоб там ця хімія потім потрапить у ці колодязі і так далі, і пішло-поїхало.
Оці три штуки, в нього це діючі.
В яких вони? Оце він...
От то везде він і хазяїн, і отут тільки управитель ОГК «Південь», тільки керівник, а там він як і хазяїн, і керівник.
Вона познайомиться з
Да, хорошо. А ми вже на відео.
Вони сьогодні зібралися, бо зрозуміли так, що оцей трактор хоче знищити ці луки. Ну, тобто змінити їхнє цільове призначення.
А воно цільове ж призначення тут же ж рілля на сьогоднішній день.
Рілля? А з яких пір?
Да.
Почекай, скажіть, будь ласка, землі рекреаційного призначення змінили.
Ні, почекайте, почекайте. Ну, давайте спочатку розберемося в тому плані, ви власник чи орендар?
Да, я взяв ці землі в оренду.
У кого?
У власників.
А власники...
У кого конкретно? Скажіть.
Ні, чекайте, а власники це ті, що їм по 2 гектара видали, чи як воно?
Там ті, що по 2 гектара, потім ті люди продали, і мені здали мої знайомі цю землю. В ній ця земля зроблено хімпаспорта, все зроблено, переведено в ріллю. Це не лук.
Це Держгеокадастром зроблено, чи ким, чи чим?
Ну, це у нас є Степне, це інститут, який надає право, чи можна ці землі переробляти, чи не можна. Інститут, всі документи були подані, вони зробили хімпаспорта, і всі земельні ділянки по 2 гектара тут переведені в ріллю.
Хорошо, цей інститут виїжджав на місце?
Ну, звісно.
Ну як він виїжджав?
А він потім річку буде спасати?
Коли він виїжджав? Цей інститут.
Дивіться, вони ж тут, во-первых, розбиті, тут є доступи, тут же ж вона не в річку ця земля входить.
Ну, а куди?
Ну, вона ж в річку не входить.
Поїдемо подивимося. Поїдемо подивимося.
Куди?
Ну, дивіться, я нічого проти вас не маю. Є законодательство. Є, дивіться, на сьогоднішній день у мене земля ця в оренді.
Угу.
Я за неї плачу оренду.
Угу.
Я за неї плачу податки.
Ми за вас раді.
Податки ви платите в Санжарах.
Ви на сьогодні...
Правильно?
Ну, ми зареєстровані в Санжарах.
Да.
Ні, ні, податки там, де знаходиться земля, платяться в Кобеляки.
Угу.
Тому що у мене господарство зареєстровано в Санжарах, але землі є Кобеляцький, Новосанжарський, Решетилівський район. І за ці гроші будуть йти вам в податок. Вони не в Полтаву, не...
Ну, це по принципу як за паї, правильно?
Да, це, ну...
Ну, це зрозуміло.
І там хороші податки, бо орендна плата хороша.
Ну, то таке.
А яка ж вона хороша, як в 9 тисяч оцінений гектар.
Ну, дивіться.
І 3% ви будете платити.
Дивіться, підождіть, чого це ви взяли?
Скільки ж тоді буде ціна?
9...
Учора з ваших документів ми вияснили, що 9 тисяч оцінка державна землі на 1 гектар. 3% ви платите з 9 тисяч, це 900, це скільки там?
Де це ви вияснили, скажіть?
Учора ваші
Учора ваші
У
документи, отут була
документи.
нас, дивіться, ми платимо 8, там 4, 5 тисяч за гектар.
поліція. Ага.
Ну, з чого ви там взяли 3%? Ми платимо 5 тисяч за гектар, 19,5 ми сплачуємо податок. Це 1000 гривень за гектар іде податок.
80 тисяч всього-навсього податку в державу. Ой, господи, не смішіть
Ну,
Ви знаєте, оце
людей.
Ну,
де ви отут стоїте, висота води була 2,5 метри.
Приїхав ось шаба їхній же ж.
От вона підходила аж до тих хат.
Ага, добре.
Он до тих хат. І вона, це в 13-му році останній паводок був.
да, бо я знаю. В 13-му році, да.
В 13-му році останній паводок був.
Ну, це ж не одна така земля, яка заповнилася водою.
Так, в Нових Санжарах вже у людей немає води в колодязях.
Звідкіля, після того, як розоряли отам землю. Мої хати, воно там стоїть.
Дивіться.
В колодязі в мене перестане воду. Раз. Хімікати вводите?
Хімію, да.
Екологічна система.
Ви хочете сказати, що у вас село знаходиться і поряд з селом ніхто не обробляє землю?
Ні, Скільки людей
Подивіться, де.
Дивіться,
по больниці, скажіть, будь ласка.
Поряд з селом ніде. Бачите?
Палити нельзя, а гербіциди можна вносити.
Ніде. І взагалі ніде, навіть і палить не палить.
Тут, як правило, з вами знаходяться люди, які отут проживають у цих хатах, що ви їх бачите.
Да. І землі тільки отам, от все, більше ніде немає.
І у нас і малі діти, всіх онуки.
Виходить так, купляйте нам квартиру.
100 метрів від вашої землі.
Да.
Підождіть, чому ви так настроєні? Цю землю ж хто-то...
Ми настроєні на те, чоловіче добрий, що ви зараз забираєте свою техніку більше ви сюди не приїжджаєте.
І
Ні, ви дивіться, ви не
А ми
Ви вчора заїхали в село, пошпетили нам дорогу, пошпетили чуже майно.
Хати.
І це тільки раз ви проїхали. Ви не заїдете сюди. Я вас зараз повезу повністю по всій дорозі, блядь, і побачите. Ви будете нам ще й компенсувати.
На все є закон, на все є
А наші сараї зносять вашим трактором.
Та закон як дихло, як повернеш, так і вийшло. У вас більше грошей, ви купили цей закон. У нас нема грошей, ви хочете нас поїметь.
Андрюша, я Но ми вас дуже благаємо на цей день, поки ми не подамо в суд позов в суд, і хай буде суд рішати, а ви, будь ласка, як люди людьми, як ви людина, яка знаєте, що треба зберігати отакі пойми Ви не тут гроші, ми вже за гроші продали всю країну.
Не буде цього. Іметь ви нас не будете тут. Я нічого не знаю, в них гроші. Ці гроші.
Я воювала там. Я провоювала 4 роки з початку війни. Я з початку війни знаю, що це таке. Зберегти нашим дітям, нашим людям.
Які не мають права знаходитися в приватній власності.
Одна єдина річка, яка в нас чиста, чиста, Оріль, ви це знаєте, по Полтавській області, по всій Європі.
Да. Входить в десятку чистих річок Європи. Підніміть дані.
Засеремо. Ну ви ж людина, ви ж в першу чергу те же покоління, ви молоде, ви мої діти, розумієте? Я це розумію, що треба це зупиняти. І на вашому рівні це треба зупиняти.
Дивіться, я вас почув.
І ви благаємо вас, просто призупиніться поки.
Ви благаєте, щоб я таким людям, як ви, не платив орендну плату?
Ні, ми не хочемо тут, щоб платили. Да.
Підождіть.
Хай воно лучше буде нам, громаді, останеться людям.
Ні, та підождіть, ну його ж не я ж його взяв в оренду. Його...
Так відкажіться.
Заплава річки Оріль. Ви приїжджали сюди перед тим, як ви брали їх в оренду?
Звісно, приїжджав.
Приїжджали. З ким ви зустрічали?
Я забув, як вас
Та нічого, Микола мене
Микола Іванович.
Микола Іванович, давайте...
Давайте зупинимося так. У 21-му році міська рада громадянам України, які мають право, надала по 2 гектари сінокосу. Все. І люди нічого не мали проти. А розорати таку, це екологічна катастрофа.
Так же ж? І ви, коли розпайовка була, що тут? Як ви?
Ну, воно залишилося так, як те.
Ніхто не мав, навіть не думав, і гадки не мав.
І за це не було. За ріллю йшло, і все, питання ріллі. І ніхто за нього, навіть, ну я не задумався, тут колосівська скотина випасалася. Одне, що треба було Андрієнкові вже зробити договор оренди на цю землю. Просто-напросто, що те. І вона була зациклена. Ну він все ж так пасло, я допаю, я розпаю, я те, нічого воно не субудилося.
Володя, во-первых, ніхто не думав, що дадуть всю власть на Кобеляки.
Та ніхто ж не думав, що понятно.
То раніше ми розпоряджалися цією землею, а тепер же ж в районі.
І це земля за межами населеного пункту вважається ж.
Та буде, може, це копати.
Тоже ж.
І ми чекаємо виїзду комісії, ми чекаємо те, яке вони спільне рішення, чи наше спільне рішення ми приймемо, до чого ми будемо рухатися далі. Знаєш, що це таке? Знаєш, на сьогоднішній день ми домовляємося так, щоб ждемо комісії, яка буде представлена з Кобеляк, туди будуть входити юрист, буде входити землеміри, екологи, ну і так далі, і так далі, і так далі.
І представники.
І, звісно ж, і представники Кобеляцької міської ради.
Так, і не вони рішатимуть, що вони, а всі вирішують.
Да, звісно, і Кобеляцької.
Усі, зачем же тоді громада і ті, кому належить воно?
Ну, дивіться, тепер послухайте, по поводу того, ми ж, дивіться, ми ж що
Бо воно дивно, Володимир Миколайович.
На щастя, поки що зупинили. Трактор відправили за межі села, і ми чекаємо на понеділок. В понеділок приїде комісія і буде працювати. Так обіцяв Фещенко. Крім того, Фещенко повідомив, що саме документи і рішення вилучені Службою безпеки України в результаті слідчих дій і обшуків, які були проведені кілька там тижнів тому. Пам'ятаєте, да, про ці події? І ось туди начебто потрапило. Було б дуже цікаво звернутися до Служби безпеки, щоб вони в рамках тих справ глянули і на це рішення, хто ж перевів ці сінокоси в ріллю і хто дав дозвіл до розорення цих угідь.